Сьогодні готуємо ідеальний десерт – повітряні слойки з ніжним заварним кремом і свіжими ягодами. Спочатку приготуємо заварний крем. Вибиваємо у невелику кастрюлю одне яйце. Додаємо сімдесят п'ять грам цукру та десять грам ванільного цукру та п'ятдесят грам борошна. Поступово вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока, помішуючи, щоб уникнути грудочок. Ставимо на повільний вогонь, варимо, помішуючи до загустіння. Крем повинен нагадувати густу сметану. Перекладаємо крем у іншу миску, накриваємо харчовою плівкою у контакт та даємо охолонути. Беремо пів кілограма листкового тіста та розділяємо його на чотири частини. Можна використовувати магазинне або домашнє. Робимо надрізи, як показано у відео. Формуємо тістечко. Перекладаємо заготовки на деко. Вибиваємо одне яйце, взбиваємо його та змащуємо краї нашого тістечка. Краї тістечка посипаємо лущеним мигдалем. Випікаємо тістечка у розігрітій духовці до двохсот градусів двадцять п'ять хвилин, доки вони не стануть золотистими.
Даємо тістечкам охолонути. Продовжуємо готувати крем, беремо сто грамів вершкового масла кімнатної температури, збиваємо блендером до побіління. Поступово у масло додаємо охолоджений крем. Збиваємо блендером до гладкої повітряної текстури. Перекладаємо крем у кондитерський мішок. Серединку тіста приминаємо вилкою, щоб зробити більше місця для крему. Наповнюємо наші тістечка кремом. Прикрашаємо наші тістечка полуницею та лохиною. Зверху наші тістечка поливаємо сиропом для блиску. Хочете більше простих рецептів випічки? Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.